Всім привіт, вітаю! Сьогодні у нас неділя. Вирішила сходити за продуктами в Ашан, ну і є зараз можливість показати, що купила. Так, давайте спочатку покажу товар, а потім по цінам. Батон Нива якраз тільки-тільки привезли, м'якенький, формула смаку, виготовляє Черкаси. Масло таке екстра 82% і 5% жирності, воно йшло по акційній ціні 49 гривень. Також отакий білоцерківський сир 5% теж ішов по акції, потім скажу. Молоко взяла таке питне ультрапастеризоване, тривалого зберігання, тому що зараз спека, ну, боялася, що <laughs> поки донесу, то воно й закисне. 29 гривень. Так, 31 гривня от такий ашановський корм, м'ясний раціон з індичкою. Ну, вже ж, звичайно, відкрила, дала, тому що, знаєте, потрібно нагодувати, а то і не дадуть відео зняти. Молоко, сметана Слов'яночка 20% жирності теж іде по акції. Взяла свинячі нирки, це котикам на 20, майже 9 гривень. Також взяла отакий сухий корм для дорослих кішок з куркою. Не знаю, чи купувала я такі чи ні. Буду пробувати, нехай їдять. Також беру отакий суповий набір. Тут не тільки, знаєте, такі спинки, а й попадаються такі доволі такі м'ясні шматочки, можна їх протушити, зробити якусь таку підливку. Для Сіми взяла отакий її улюблений корм, желе з телятиною та овочами. Мяу, дуже вона його любить. Так, це чек. <clears throat> Вирішила ще посадити на тих місцях, де зараз звільнилися, значить, кріп, петрушку, шпинат і от такий шеститижневий горох. Ну, горох, подивлюся, буде в мене, якщо виросте, то виросте, я маю на увазі сам горох, а ні, то буде як сидерат. Також не втрималася, купила от такий скраб від Космія. Давно його не було в наявності, а це появився, і я його дуже люблю. Тут дуже-дуже приємний аромат, такий абрикосовий. Ну і сам такий засіб доволі таки хороший. Це іде у нас, так, читаю, що це в нас гель-скраб для душу. Абрикосова кісточка. Так. Багато хто любить цей гель-скраб.
Він чимось, ну, по консистенції мені нагадує той гель-скраб від Oriflame, про який я вам доволі таки часто зараз розповідаю. І той, і цей хороші, мені подобаються, але ж тут же різні аромати. Той такий малинка, м'ятка, а це така солоденька абрикоска. Ну, дуже-дуже суперовий, 250 мл. Ціна, звичайно, така не дуже бюджетна, от, але все-таки, ну, вирішила купити, побалувати себе, порадувати, вірніше. Так, і купила універсальну таку суміш, потрібно буде пересадити мені там деякі квіти. Ну, і ще от покажу, купила собі такі от рожеві труселя. Вибачте, це виробник Україна, Полтавська область, Горішні Плавні, Коста. Не раз купую білизну цього виробника, мені все подобається. І зараз ціна на них хороша, 69 гривень в Ашані. От, тому теж купила. Це, знаєте, такий розходний матеріал, да, як можна сказати. Так, ну і чек у мене був на 524 гривні 95 копійок. Ну, бачите, нічого ніби такого і не взяла, а сума чималенька. Так, ну давайте подивимося. Молоко 29,30. Так, що це в нас? Корм, це для котів 31,90, гель-скраб 73,60, оце мяу, цей пауч 13,90. Так, 69 гривень білизна сказала. Так, далі горох іде по 17,50. Суповий набір мені вийшов на 46 гривень, а так він 64 гривні 95 копійок за кілограм. Свині нирки сказала 28,97. Так, 49,50 це, ага, це масло. Оце масло 49,50 200 грам. Так, сир кисломолочний 24,50, батон Нива 13 гривень, взагалі суперова ціна. Його коли винесли, то зразу люди на нього якби так <laughs> накинулися всі, почали швиденько його розбирати, тому що дійсно він по смаку непоганий і ціна хороша. Так, далі шпинат <clears throat> і петрушка, і укріп ідуть по 4,50. Так, далі сметана 25,90 акційна ціна. Так, далі, що це в нас іде? Суміш універсальна для квітів земля 23 гривні. І Так, вибачте, і трішки помилилася. Це сухий корм вийшов на 40, на 46 гривень цей корм вийшов. А от суповий набір, він вийшов мені на майже 61 гривню, по 55 гривень за кілограм. Так, ну і загальна ціна 525 гривень. Так що от так я сходила в магазин Ашан. І ще перед вихідними в п'ятницю я купила в АТБ набір отаких наліпок декоративних метелики. Зараз покажу, яку композицію я з них зробила. Ну і на сьогодні, мабуть, все. Гарного вам дня, хорошої вам неділі. Не хворійте, тримайтеся, все в нас буде добре. До наступного відео, до наступної зустрічі. Пока-пока, до побачення.